Нестор Махно – це символ відваги, вольності та глибоких протиріч української революції. Народжений у селянській родині на Запоріжжі, він став анархокомуністом. Повернувшись із царської в'язниці у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, він очолив революційну повстанську армію України, відому як махновці. Його любов до України була пов'язана з ідеалом вільної федерації самоврядних громад. Махно відкидав і монархію білих, і диктатуру більшовиків, виступаючи за третій шлях – безвладну владу вільних рад. Як військовий лідер, він був геніальним партизаном, чия кавалерія та тачанки вирішували долю великих битв. Його армія двічі врятувала більшовиків від розгрому Денікіним і Врангелем. Проте, виступаючи за мир і волю, він постійно вів війну, яка несла за собою руйнування. У цьому полягало його головне протиріччя. Зрештою, більшовики зрадили та розгромили його армію. Залишивши батьківщину в тисяча дев'ятсот двадцять першому році, він доживав свої останні роки у злиднях у Парижі. Сьогодні Нестор Махно залишається однією з найбільш неоднозначних і культових постатей. Він є яскравим свідоцтвом боротьби українського народу, який прагнув не просто незалежності, а справжньої соціальної волі.
Шукаємо українців, які хочуть отримувати плату онлайн за розповсюдження україномовних відео в TikTok, Instagram, YouTube та Facebook. Переходь за посиланням у шапці профілю та дивись безкоштовний урок.